Сьогодні 10 травня. Ділити життя з Богом означає не лише довіряти Йому своє повсякденне життя, свої щоденні турботи. Це взаємини. Уяви собі, що Бог запрошує тебе розділити життя Ісуса. Сьогоднішнє читання походить з Євангелії від Івана.
Ось що вам заповідаю, щоби ви любили один одного. Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому і ненавидить вас світ. Згадайте слово, що я його був вам вирік: слуга не більший від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас, а моє слово зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, бо не знають того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали б вони, а нині нема їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той і Отця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив, гріха вони не мали. А так, ось бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоби здійснилося слово, яке в законі їхньому написано, зненавиділи вони мене без причини.
Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то Він свідчитиме за мене. Та й ви свідчитимете, ви бо зо мною від початку. Повідав вам я те, щоби ви не зневірилися. Виключать вас із синагог. А й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові.
Ісус сповіщає про прихід Духа істини, Духа Утішителя. Він знає того, про кого говорить, і Дух знає Ісуса. Дух також має стосунок до Отця. Таким чином, Ісус відкриває нам таємницю внутрішнього життя Бога. Якою є твоя реакція на це запрошення так глибоко пізнати Бога? Людина – це ікона Бога. Навіть грішні людські руки є знаряддями благодаті і милосердя у видимому світі. Бог полюбив людину. Він полюбив і твоє життя. Як ти реагуєш на думку, що, попри слабкість і гріх, можеш розділити з Богом Його життя і прагнення?
Люди не приймають Бога, бо не знають Його. Їх важко за це засуджувати. Віра викликає в кожного свої асоціації. Що для тебе найважливіше у твоїх стосунках із Богом? Чим би ти найбільше хотів поділитися з іншими?
Ось що вам заповідаю, щоби ви любили один одного. Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому і ненавидить вас світ. Згадайте слово, що я його був вам вирік, слуга не більший від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас, а моє слово зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, бо не знають того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали б вони, а нині нема їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той і Отця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив, гріха вони не мали. А так, ось бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому написано, зненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то Він свідчитиме за мене. Та й ви свідчитимете, ви бо зо мною від початку. Повідав вам я те, щоби ви не зневірилися. Виключать вас із синагог. А й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові.
Поговори з Ісусом про свою участь у Його божественному житті.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.